У новому номері газети «Вісті Придніпров'я», який вийде 6 листопада, історії сили, доброти й людяності. Ветлікарка Олена Некрасова з Донеччини разом із чоловіком евакуювалася до нашого регіону, але не змогла покинути тварин. Подружжя вивезло понад 40 собак і котів, а тепер рятує поранених і голодних чотирилапих у прифронтових селах. Про шлях евакуації, любов до тварин і людяність у час війни у відвертому інтерв'ю з Оленою Некрасовою. Серед героїв випуску ветеран Сергій Порубай із Дніпра. Після фронту він створив туристичний хаб «КАСТа» – місце, де ветерани, молодь і переселенці відновлюють сили та навчаються працювати в команді. Як державна програма «Власна справа» допомагає відкрити новий бізнес ветеранам? Читайте у «Вістях». У Підгородненській громаді стартував проєкт «Літня резиденція для молоді». Новий відкритий простір стане місцем спілкування, навчання і творчості. Також у номері результати дослідження Національної спілки журналістів України про цивільних українців, викрадених Росією, голоси родин, що досі чекають на своїх близьких, вимоги до держави і поради, куди звертатися по допомогу у спеціальному матеріалі «Звільнити слово». Важлива інформація для споживачів природного газу області. Дніпропетровська філія газмережі запустила новий прямий номер контакт-центру та офіційний телеграм-бот для швидкого зв'язку. Менеджери працюють щодня, у разі аварії діє цілодобовий номер 104. А ще історія винахідника Володимира Бугайова із Новоолександрівки. Він власноруч зібрав трактор із деталей 4 машин. Своє творіння назвав «Perpetuum mobile» – «Вічний двигун». У рубриці «Люди і культура» проєкт «Спільнокрок». Його засновник Артем Єрохін із Дніпра об'єднав молодь та волонтерів навколо підтримки бібліотеки читачів. Його акція принесла 56 нових книжок до бібліотеки у Жовтих Водах. Ми розповімо про людей праці, водіїв автокранів. Вони тримають виробництво на ходу, працюють у складних умовах і зберігають відданість професії. І, звісно, як завжди у «Вістях», добірка рецептів: грохувка по-польськи, гарбузяники, теплий салат із буряком і бринзою, айва запечена з медом. Передплата на 2026 рік уже розпочалася. Читайте, передплачуйте, підтримуйте українську журналістику. Вихід нового номеру 6 листопада.